Днями на деякий час повноцінна робота залізничного вокзалу Кривий рік головний була призупинена. Сталося це через крадіжку резервних акумуляторів, які відповідають за роботу семафорів. Виходом на місце пришествия наших співробітниками було встановлено, що дійсно два шкафа заборудовані незвісними лісами. А порядка 25 акумуляторів резервного питання світофору, які отричають ну, світовою, в свою очередь за безпечне рухання поїздів. При мероприятиями міроприятиями на месте происшествия, на прилегающей территории, было установлено нами, что причастные к данной краже работники, три жителя, местные жители, которые работают к Евросской дистанции сигнализации связи, которые являются сотрудниками данного учреждения, обслуживают данный участок работы, данные механизмы обслуживают, в их видении находятся эти аккумуляторы. То есть они же, их находясь на рабочем месте, взяли демонтируется шкафу с целью последующей реализации на пункты прямого металлолома. На сегодняшний день часть аккумулятора везде, лица дали признательные показания, и сумма материального ущерба составляет порядка 11 тысяч гривен. Досить швидко з'ясували, що крадії працівники залізниці проблеми з законом раніше не мали. Серед трійки – один досвідчений працівник 11 років на залізниці, два по півтори роки пропрацювали у цій сфері. Тож добре розуміли на яку небезпеку наражають людей, понівечивши шкафи і вкравши акумулятори та, вочевидь, бажання підзаробити виявилося сильнішим. В принципі, характеризуються положительно на Ну завершити дану кражу на пункти прийому мітовому. Щоб здати, допустимо, за роботи там около 1900 двісот гривень. А обща стоїмості цих акумуляторів і ціні вивчого потребління стоїть порядка 6000, а новий один за 1000 гривень, щоб їх поміняти. Тобто ущерб підприєм нанесен доволі существенно. Доля злочинців визначатиме суд. Ймовірно, що найближчі п'ять років вони перебуватимуть за гратами. Принаймні, це передбачено статтею 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка за попередньою згодою групою осіб.